Прилаштовував чоловіків на лікування до медзакладу, щоправда, тільки на папері, тим самим допомагаючи списувати їх з військового обліку. Таку терапію нібито практикував лікар-невропатолог із Ковельської лікарні. Працював не сам, мав компаньйона у комісії В Л К. Як йдеться у вироці справи, саме він і був ініціатором схеми.
Будучи членом позаштатної В Л К та маючи злочинний умисел на підроблення офіційних медичних документів, усвідомлюючи, що реалізація вказаного умислу самотужки не принесе бажаного результату, привів військовозобов'язаного у приміщення лікарні та запропонував обвинуваченому спільно вчинити складання та видачу підроблених офіційних документів.
Схема працювала просто та злагоджено. Спочатку напарник із комісії оформлював свої липові документи, а потім справа доходила до невропатолога, самого підсудного. Відтак обвинувачений, знаючи, що чоловіки, які зверталися до них за відстрочкою, не потребують жодного лікування, усе ж клав на стаціонар, щоправда, лише формально, йдеться у матеріалах справи. Так було і з одним із клієнтів, який прийшов, аби його зняли з військового обліку, бо мав у планах виїхати за кордон. Ціна такого питання склала десять тисяч доларів США. Прийшовши до лікарні, взялися шукати з обвинуваченим потрібний діагноз.
В ході розмови підозрюваний розпитував його про те, чим він хворіє, на що чоловік відповів, що хворіє на гепатит. Лікар сказав, що по гепатиту зараз не спишуть, бо по тих захворюваннях, які діяли в мирний час, зараз не списують. Тоді чоловік сказав, що має також проблеми зі спиною, на що обвинувачений відповів, що тоді будемо списувати по спині. Тож розповів йому, що оскільки в медичній картці відсутні будь-які записи, то його потрібно буде три рази покласти на стаціонарне лікування.
При цьому запевнивши чоловіка, що фактично лікуватися не треба, вистачить дати на чай двісті гривень медсестрі та ще стільки ж за аналізи. Після скоєного невропатолога таки взялися судити за підроблення документів. У суді обвинувачений спершу свою провину не визнавав, та пізніше все ж таки змінив свою думку, щиро каявся та просив обмежитися лише грошовим покаранням. Тож суд першої інстанції присудив йому сімнадцять тисяч гривень штрафу. Однак зараз справа за апеляцією, адже з таким вироком не згідна сторона обвинувачення. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.